Колеги, привіт! Сьогодні 10 грудня і будемо ми з'єднувати саму слабеньку сімейку із такою більш-менш нормальною. Тут у нас на вуликах є міточки. Ну, наприклад, люба. Отут дві рамки забрано. Тут дві рамки забрано. А отут, значить, тут три рамки забрано. Ну, глянемо. Да, тут 5 рамок. Сюди. А оце сімейка, наведи сюди. Тут, де була сама-сама слаба. Дим на всякий случай розвели. Побачимо. Може і не потребується, а може і потребується. І так, заглянемо в цю сімейку. О, трошки вони починають. О, збоку сидять, збоку сидять. Ну, будемо пробувати. Пробувати з'єднувати. Так. Візьмемо цю слабеньку сімейку, теж чуть-чуть налякаємо димом. Ну, а тепер будемо, отут 4. Значить, нам треба три тільки тут поставити туди. Раз, два і три. Одну рамочку ми струсимо. Отак. Струсили, забрали. Ну, а слідуючий сюди переставимо, не шукаючи матки. Це в нас була сама слаба сімейка. Може, де побачимо матку, може не побачимо. От. А тут бджоли з краю сидять. Ну, бджіл тут дуже мало. От і матка ось ходить. О. Наведи сюди, покажи, де ця матка. Ось злополучна маточка. Ближче покажи, ближче, ближче, ближче. Видно маточку? Добре. Ну і все. Разом їм буде тепліше. І разом вони перезимують. Опа.
Ну, візьмемо так, поставимо посередині метку, до нього ще заглянемо, а може, і не будемо заглядати. І так, колеги, пишіть коментарі, як ви думаєте з приводу цього, чи правильно ми робимо, чи неправильно. У нас ще одна є сімейка така маленька, теж її з'єднаємо, щоб вони всі перезимували цю зиму. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всього доброго. Пока.